Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Молитва за зміни. Псалом сто шість, двадцять вісім. Та в недолі своїй вони Господа кликали, і Він визволяв їх від утисків їхніх. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році пастор Крістіан організував молитовні зустрічі по понеділках у церкві Святого Миколая в Лейпцигу. Багато років жменька молитовників збиралася, щоб просити в Бога миру. Вони не могли залишатися байдужими, думаючи про насильство, що поширилося по землі, і деспотичний режим у східній Німеччині. Комуністична влада пильно стежила за церквами, але на ці збори не звертали уваги, поки їхня відвідуваність не зросла до того, що люди перестали поміщатися в залі і заповнили церковне подвір'я. А дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року вже сімдесят тисяч демонстрантів взяли участь у мирному протесті. Близько шістьох тисяч поліцейських були готові відреагувати на будь-яку провокацію. Але все пройшло мирно і спокійно. Проте історики вважають цей день переломним. Через місяць упала Берлінська стіна. Масштабні перетворення розпочалися з простих молитовних зборів. Коли ми звертаємося до Бога і покладаємося на Його мудрість і силу, становище починає змінюватися. Подібно до Ізраїлю, закликаючи до Господа в недолі своїй, ми виявляємо, що Він здатний відповісти на найскладніші запитання. Бог змінює бурю на тишу і землю суху в джерело. Той, до кого ми молимося, посилає надію серед розпачу та красу серед руїн. Саме Бог у свій час, а не в наш, здійснює перетворення. А ми беремо участь у Його праці своїми молитвами. Вам доводилося бачити, як Бог змінює обставини? Який зв'язок між Його справами та вашими молитвами? Помолимось. Боже, я потребую Твоєї перетворюючої праці. Будь ласка, зроби те, що під силу тільки Тобі. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.